Алкоголь, наркотики – це, звісно, біда. Це дуже велика біда, навіть якщо там з 10 там, чи з 20 людей буде одна людина щось вживати і буде з цим своїм вживанням впливати там на, та навіть на трьох інших людей, це насправді біда, це дуже погано. На цю людину не завжди покладешся, здебільшого не покладешся. Цій людині важко довірити виконання якихось серйозніших завдань, це однозначно. Дякувати Богу, особисто в мене так склалося, що я завжди був, ще раз повторюся, під командуванням хороших командирів і в хороших підрозділах з хорошими традиціями. Там, де от речі алкоголю і наркотиків максимально придавлені.